Вітаю, дорогі друзі! сімнадцять повних днів птиці. Птиця почувається добре. Втрат більше не було. Тьфу-тьфу. Закінчили випойку чектоніком. Даємо кип'ячу воду до місяця. Сьогодні доїдять останній мішок старту. Третій по двадцять п'ять кілограм. Будемо переходити далі на откорм. Вага птиці становить в районі шестисот грам. Надіємося, що все буде добре. До побачення, шановні друзі. А хто Путін, ви і так знаєте.